Вітаю! Гарного вам перегляду! А зараз коротко про головне. Розглянемо сімнадцяту енергію, особливості її проявлення, плюсові та тіньові сторони. сімнадцята енергія – це енергія зірки. І так, про що говорить архетип енергія зірка? Енергія зірки символізує надію, віру у майбутнє, натхнення та оновлення. сімнадцята енергія говорить про можливості для зростання та розвитку, про благополуччя та здобуття свого місця у світі. Вона закликає нас вірити в себе, слідувати своїм мріям і прагненням, навіть якщо шлях до мрій здається далеким і важким. сімнадцята енергія нагадує, що кожен з нас має світло всередині себе, яке висвітлює наше життя та життя інших. Розглянемо, як проявляється сімнадцята енергія з позитивної сторони. І так, енергія символізує світле майбутнє, оптимізм та впевненість у тому, що все буде добре. Енергія зірки вказує на те, що ви на вірному шляху, і вам варто довіряти своїй інтуїції. сімнадцята енергія – це про період відновлення та скидання старих обтяжень, щоб дати місце для нових можливостей. Енергія зірки в позитиві приносить із собою почуття радості, втіхи та впевненості в тому, що ви не самотні і завжди є хтось, хто вас підтримує. сімнадцята енергія вказує на шлях до усвідомлення та розуміння своїх справжніх бажань та цілей. Енергія говорить про ваші мрії, які можуть стати реальністю, якщо ви збережете віру та продовжите рухатись вперед. Тепер розглянемо сімнадцяту енергію з негативної сторони. Енергія в негативі вказує на невизначеність у майбутньому та нестачу ясності у прийнятті рішень. Енергія вказує на ілюзії, обман і нереальні очікування, які можуть призвести до розочарування. Іноді сімнадцята енергія в негативі означає втрату надії і відсутність віри в себе та свої можливості. Також енергія може вказувати на відсутність чіткої мети або напряму, що може спричинити почуття втраченості та занепокоєння. сімнадцята енергія в негативі може вказувати на відсутність підтримки та допомоги з боку оточуючих, що може ускладнити досягнення цілей та реалізації планів. А тепер, як проявляється сімнадцята енергія з тіньової сторони? Замість ясності та натхнення, які зазвичай дає ця енергія, тіньова сторона може вказувати на те, що людина надто захоплена своїми мріями та ідеями, що вона втрачає зв'язок із реальністю. Також тіньова сторона сімнадцятої енергії може вказувати на те, що людина стикається з хибними переконаннями та розочаруванням і не отримує того, що очікувала або сподівалася. Людина може відчувати втраченість та невпевненість у своїх діях і не мати знання, куди рухатись і як діяти. Загалом, тіньова сторона сімнадцятої енергії попереджає про необхідність бути більш реалістичними, не втрачати зв'язок з реальністю і не зациклюватись на ілюзіях та мріях, коли втрачає баланс між своїми ідеалами і реальністю.
І так, розглянемо, які професії можуть бути пов'язані з енергією зірка. сімнадцята енергія символізує віру в майбутнє. Професійна діяльність пов'язана з медициною та охороною здоров'я, допомогою та підтримкою інших людей, освітою та вихованням, а також з тими, хто славиться своїми талантами та здібностями. Всі ці професії відображають теми світла, надії та натхнення, інтуїції та духовного розвитку. Вони пов'язані з ідеями креативності та прагнення до саморозвитку. Це можуть бути астролог або астроном, медіум або наставник, психолог або філософ, дослідник або особистий тренер, лектор або вчитель нових технологій, архітектор або фотограф. Ще це художник, дизайнер або музикант. А тепер розглянемо рекомендації для сімнадцятої енергії. Отже, будьте відкриті до нових можливостей та ідей. Дозвольте собі мріяти і прагнути своїх цілей. Поставте собі ясні й конкретні цілі. Енергія зірки пропонує можливість перетворити свої мрії на реальність, але для цього важливо знати, чого саме ви хочете досягти. Підтримуйте позитивний настрій та вірте у свої сили. сімнадцята енергія нагадує, що ви здатні подолати перешкоди і досягти успіху, якщо тільки вірите в себе. Не бійтеся йти вперед і брати на себе ризики. Зірка говорить про удачу та захоплюючі можливості, але іноді для їх здійснення потрібно вибрати незвичайні або несподівані шляхи. Використовуйте свою інтуїцію та внутрішню мудрість. сімнадцята енергія закликає до самопізнання та внутрішнього зростання, тому не забувайте слухати голос свого серця та довіряти своїй інтуїції. Всім дякую! Кому сподобалось, ставимо вподобайку.